Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас все, що відомо про оновлену Slender The Arrival. Slender The Arrival повернувся, і він жахливіший, ніж будь-коли. Slender the Arrival 10-річне оновлення – це не просто оновлення гри, це повноцінне свято жаху, саспенсу та вічної спадщини Слендера. З усіма новими функціями, покращеннями та доповненнями стає зрозуміло, що це оновлення покликане підняти ваш страх на абсолютно новий рівень. Незалежно від того, чи є ви давнім фанатом гри чи новачком, який прагне дослідити її таємниці, ніколи не було кращого часу, щоб зануритися у світ Слендера. У цьому відео я розкажу і покажу усі захопливі подробиці, нові можливості та доповнення, від яких волосся стає дибки. Тож хапайте ліхтарики, затягуйте шнурки і давайте поринемо у світ Slender The Arrival. Ювілейне оновлення Slender the Arrival – це оновлення до 10-річчя гри. Воно доступне в Steam, Epic Games Store, PlayStation 5 та Xbox Series за спокусливою ціною 415 гривень. Якщо ви вже готові побороти свої страхи, ви можете замовити свою копію прямо зараз. Буде на чому розім'ятися до виходу Alan Wake 2. Для тих, хто наважився на сміливий крок у темряву, нова глава вже чекає. Навіть краще, вона доступна як безкоштовне доповнення. Слендер постійно розширює межі хоррор-ігор, і ця нова глава обіцяє стати жахливим доповненням до і без того страхітливої історії. Команда розробників Slender The Arrival прагне зробити цей досвід доступним для якомога більшої кількості гравців, тож вони запускають це велике оновлення як безкоштовне доповнення до оригінальної гри для користувачів Steam. Якщо ви вже маєте гру в Steam, вам не потрібно купувати новий продукт. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити Steam, завантажити оновлення і знову зануритися в жахи світу Слендера. Для тих, хто захоче повернутися до старої версії гри, буде можливість перемикання між версіями через Steam. Розраби доклали величезних зусиль, щоб зробити гру ще доступнішою, переробивши дизайн підказок і текстів. Тепер кожну підказку можна переглянути у вигляді зображення або прочитати у текстовому форматі. Крім того, вони додали субтитри до аудіо, а також створили контекстні субтитри для сюжетних елементів у ігровому світі. Отже, в Slender The Arrival тепер можна грати кількома мовами: доступні англійська, французька, італійська, німецька, іспанська та навіть португальська. На жаль, української поки немає. Команда Slender The Arrival має великі плани на майбутнє своєї легендарної гри. Це 10-річне ювілейне оновлення лише початок, і вони обіцяють не зупинятися на досягнутому. Майбутнє розширення, додатковий контент та захопливі оновлення вже в процесі розробки, щоб тримати гравців у тонусі. Slenderman ще не закінчив переслідувати вас у нічних кошмарах, тож слідкуйте за їхніми планами щодо доповнень і новими захопливими пригодами.
Для тих, хто має слабкість до ностальгії або, можливо, віддає перевагу класичній версії гри, можливість перемикатися між ювілейним оновленням та оригінальною версією 2013 року доступна у Steam. Ви можете легко перемикатися між версіями, зайшовши до своєї бібліотеки Steam і натиснувши на Slender прибуття правою кнопкою миші. Далі оберіть властивості, а потім тестування. А далі оберіть участь у тестуванні версія 2013 або 2015 року. І далі Steam виконає процес завантаження та інсталяції обраної вами версії. Slender The Arrival збирається розширюватися більш ніж в одному напрямку. Темрява невблаганна, але тепер вам не доведеться боротися з нею наодинці. На нас чекає абсолютно новий кооперативний багатокористувацький режим, де можна об'єднатися з друзями та разом розгадувати таємниці Слендера. Тож тепер буде веселіше тікати, ховатися або навіть спробувати дати відсіч. Не забувайте, що командна робота – це ключ до успіху, і вона ще ніколи не була такою важливою для вашого виживання. Крім цього, розробники разом зі студіями CurseForge та Overwolf створили спеціальний модерський набір Slender the Arrival Creators Mod Kit. За допомогою цього набору можна створювати власні сценарії та ділитися з ними на різних платформах, тобто не тільки у Steam, а й навіть на консолях. Цей набір модифікацій призначений не лише для однокористувацької гри, він також сумісний з новим багатокористувацьким режимом, що дозволяє створювати онлайн-сценарії, які змусять гравців по всьому світу тремтіти від страху. Редактор, що входить до набору, схожий на той, який розробники використовували для створення цього оновлення. Ви отримаєте доступ до всіх інструментів штучного інтелекту, елементів оточення та звукових ефектів, які використовувалися при створенні гри. Це відкриває можливість додавати власні історії та кошмарні створіння або поділитися своїми жахіттями з гравцями по всьому світу. Нещодавно розробники повідомили, що працюють над новим DLC, у якому буде три нові глави. Історія Слендера далека від завершення, і на нас чекає дослідження нових регіонів, знайомство з новими персонажами та подолання ще більш жахливих випробовувань. Очікуваний реліз цього нового доповнення у другому кварталі 2024 року, тож готуйтеся випробовувати новий рівень жаху. Slender The Arrival однозначно вартий уваги всіх фанатів. Команда, що створила цю культову гру, вклала в це оновлення свої серця і душі, щоб гравці, як старі, так і нові, змогли насолодитися ще більш захопливим і страхітливим ігровим досвідом. З новою главою, мультиплеєрним режимом, кросплатформним модингом та обіцянкою майбутніх розширень, майбутнє світу Слендермена виглядає жахливим як ніколи.